Ми всі бували в ситуації, коли здається, що сил і мотивації немає зовсім. Це відчуття, коли хочеться просто лежати і дивитися в стелю. Знайоме кожному. Але чому так трапляється? І головне, як із цим впоратись? У цьому відео я поділюсь не просто порадами, а дієвими кроками, які допоможуть вам відчути прилив енергії, навіть у найважчі дні. Залишайтеся зі мною до кінця, буде цікаво, корисно і дуже практично. Перше – це зупинитися і подихати. Пам'ятаєте, як в дитинстві ми затамовували подих, коли хвилювались? Дихання – це перше, що реагує на стрес. Давайте спробуємо разом. Вдих, ніби ви вдихаєте свіже повітря в лісі. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Затримайте подих і повільно видихніть, немов здуваєте свічку. Зробіть так кілька разів. Це не просто техніка, це момент, коли ви дозволяєте собі зупинитися, а не бігти вперед з останніх сил. Усвідомлене дихання – це як кнопка пауза для вашого розуму. Друге – це маленькі кроки. Уявіть, що вам потрібно піднятися на вершину гори. Якщо думати про шлях повністю, стане страшно, але якщо йти крок за кроком, все виглядає простіше. Скажіть собі, я зроблю лише одну малесеньку дію. Це може бути навіть щось дуже-дуже просте. Прибрати стіл, відповісти на один лист, вийти на коротку прогулянку. І знаєте що? Кожен такий крок додає впевненості. Розкажу свій приклад. Коли мені не хочеться працювати, я кажу собі, просто сядь і відкрий ноутбук. Зроби найпростішу річ. Наприклад, прочитай коротесенький текст англійською. І це спрацьовує. Я захоплююсь у процесі виконання простого завдання і виконую набагато більше. Напишіть у коментарях, з чого почнете ви. Нагорода за зусилля. Якщо ви знаєте, що після виконання завдання на вас чекає приємна дрібниця, стає легше. Це може бути плитка шоколаду, перегляд улюбленого шоу, чи фільму, чи навіть просто п'ять хвилин прокрутки стрічки соцмереж. Нехай це буде щось, що дійсно приносить вам задоволення. Мозок любить, коли його хвалять. Дайте собі цю похвалу. Мій улюблений спосіб – зробити чашку ароматного чаю після продуктивної роботи і подивитись одну серію улюбленого серіалу. І це мене дуже мотивує зробити щось корисне, щоб потім насолодитись своєю винагородою. А що любите ви? Пишіть у коментарях. Четверте – мотиваційний плейлист. Цитати.
У важкі моменти музика та слова можуть творити дива. Зробіть свій плейлист з піснями, які вас заряджають. Наприклад, «Вставай, мила моя, вставай» Святослава Вакарчука завжди додає мені енергії. Або створіть дошку мотивації з цитатами. Моя улюблена – навіть найповільніший рух уперед краще за бездіяльність. Збережіть улюблену цитату як шпалери на телефоні. Діліться улюбленими фразами в коментарях. Можливо, саме ваша цитата надихне когось. Пам'ятайте, мотивація – це як хвиля. Вона може спадати, але обов'язково повернеться. Головне – допомогти собі її знайти. Дякую, що були зі мною. Якщо це відео вам допомогло, ставте лайк і підписуйтесь, і тисніть дзвіночок. І, будь ласка, діліться своїми історіями, що мотивує вас, як ви знаходите сили. Ваш досвід може стати промінчиком світла для когось іншого. До нових зустрічей! Разом ми сильніші!